Привіт усім! Це Аня, ваша провідниця у світ нічних історій. Мені тридцять два. І сьогодні, як і багато вечорів до цього, мені захотілося просто посидіти у тиші. Після шаленого дня, після всіх цих робочих чатів, новин, планів, настає момент, коли хочеться просто згорнутися калачиком, дивитися у вікно на місто, що повільно засинає, і думати про своє, чи, можливо, згадувати. Моє місто зараз тут, але я завжди пам'ятаю, звідки я родом. Це в крові, в погляді, у вмінні помічати красу у звичайних речах. Бути українкою – це відчувати світ якось особливо, глибше. І це стосується всього – радості, болю і, звісно ж, кохання. Сьогодні настрій якийсь такий осінній, хоча за вікном весна. Просто нахлинули спогади про одну осінь, про один вечір, який став для мене чимось значно більшим, ніж просто прогулянка містом. Це було, ох, мабуть, років п'ять тому. Той період, коли я реально жила на роботі. Вставала затемна, поверталася пізно, єдине, що бачила – монітор, документи, стелю перед сном. Почувалася виснаженою, як ніколи. Емоцій нуль, сил нуль, просто якась оболонка. І ось посеред цього божевілля приходить повідомлення від нього. Просте. «Привіт, ти там жива? Ходімо провітримося сьогодні ввечері. Мені тебе бракує». Бракує. Від цього слова всередині щось стрепенулося, наче хтось увімкнув світло у темній кімнаті. Я глянула на себе в дзеркало. Бліда, під очима синці, волосся зібране в якийсь недбалий пучок. Ну, думаю, оце я зараз йому явлюся у всій красі. Але відмовити не змогла, бо потреба у ньому, у цьому ковтку свіжого повітря поруч, була сильнішою за мої комплекси. Зустрілися біля станції метро. Він стояв, такий спокійний, трохи задумливий. На ньому був його улюблений светр, який мені так пасував до очей. Побачив мене, і його обличчя розцвіло усмішкою. Цією його усмішкою, здатною розігнати будь-які хмари. «Привіт, Ань, ти якась прозора сьогодні», – сказав він, підходячи. Не втомлена, а прозора. Це було так дивно, але заспокійливо. Він простягнув мені паперовий стаканчик. Тепла кава з собою. «Тримай. Знав, що тобі треба щось зігріваюче після такого дня». Знову ця його уважність до дрібниць. Це підкуповувало страшенно. Ми пішли просто куди очі бачать. Спочатку вздовж головної вулиці, де ще гамірно, купа людей поспішає кудись, грає вулична музика. Я вдихала запах осіннього міста, змішаний з ароматом кави і його парфумом. Він пах надійністю і чимось ще, що викликало приємне тремтіння.
Його парфум був не різкий, а такий деревний, з нотками цитруса, дуже шляхетний. Ми говорили про всяке, про те, як минув день, я намагалася мінімізувати ниття про роботу, про фільм, який він нещодавно подивився, про плани на вихідні. Його голос був спокійним, глибоким. Поруч з ним завжди було відчуття якоїсь врівноваженості, знаєте, наче він такий собі острівець спокою в океані моєї бурі. Я відчувала, як потроху відпускає напруга. Плечі розслабляються, дихати стає легше. І йшли пліч-о-пліч, так близько, що відчували тепло одне одного крізь одяг. Іноді наші руки випадково торкалися, і це викликало таке легеньке поколювання, приємне, таке, що хочеться ще. Він йшов ближче до краю тротуару, до проїжджої частини, ніби захищаючи мене. Цей його жест, такий ненавмисний, але такий важливий для мене. Він завжди давав мені відчуття безпеки поруч з ним. Поступово ми звернули на менш людні вулички. Старий центр, де будинки дихають історією, а ліхтарі горять по-іншому, м'якше, інтимніше. Тут уже було значно тихіше. Чутно було тільки відлуння наших кроків по бруківці, якийсь далекий гул поїзда чи трамвая і наші голоси. Повітря стало свіжішим, насиченим запахом мокрого каміння і осіннього листя. Десь з вікна лунала тиха джазова музика, додаючи цій прогулянці кінематографічності. Ми йшли все ближче. Тепер наші руки не просто торкалися час від часу, а йшли зовсім поряд. І в якийсь момент, коли ми проходили повз високу стару стіну, увиту диким виноградом, він обережно взяв мою руку, просто сплів свої пальці з моїми. Його долоня була теплою і трохи шершавою, моя холодною після вечірньої прохолоди. Це було таке глибинне відчуття. Коли ти просто тримаєш людину за руку, але відчуваєш у цьому весь світ. Міцно, але не стискаючи. Просто тримає. І це говорить про нього більше, ніж будь-які слова. Ми зупинилися біля тієї стіни. В провулку нікого не було, тільки ми двоє, світло ліхтаря і ця тиша, наповнена звуками міста, які лунали десь дуже далеко, як фон. Стояли так, тримаючись за руки, дивлячись одне на одного. Я відчувала, як його погляд ніби сканує мене, але не оцінює, а приймає з усією втомою, з усією цією прозорістю. І від цього ставало так легко. «Ти така красива, навіть коли втомлена», – сказав він тихо. І я відчула, як червонію. Це було так щиро, без жодного пафосу. Проста констатація факту, який він бачив лише він. Я відвела погляд на мить, відчуваючи, як всередині розливається тепло. А потім знову подивилася на нього. В його очах було стільки ніжності, стільки Бажання бути поруч. Не фізичне бажання в першу чергу, а якогось глибинного, душевного. Але фізичне, звісно, теж було. Я відчувала це на рівні хімії, яка іскрила у повітрі між нами. Він повільно підняв другу руку і дуже обережно торкнувся моєї щоки. Пальці були теплими, гладко провели по шкірі від вилиці до скроні. Його дотик був неймовірно ніжним, легким, наче боявся мене розсипати. І від цього всередині аж завмирало. Я заплющила очі, насолоджуючись цим моментом, цим відчуттям тепла його руки на моїй шкірі, його близького подиху. Відчувала, як моє серце стукає десь у горлі. Потім його великий палець дуже-дуже повільно, ледь відчутно провів по контуру моїх губ, просто окреслив їх форму. Це був такий тонкий дотик, такий натяк, але він викликав таку хвилю чуттєвості, що в мене аж подих перехопило, тіло ніби напружилося від передчуття. Вся увага світу зосередилася на цьому одному місці, на моїх губах і його пальці. Він не квапився, ніби давав мені час, час зрозуміти, чого я хочу, час відповісти без слів. Я не могла говорити, тільки дихала частіше. І він, мабуть, це відчував. Він посміхнувся кутиком губ, зовсім трохи, і цей жест сказав: «Я бачу, я відчуваю те ж саме». Потім він дуже повільно нахилився, не різко, не вимагаючи, а ніби пропонуючи. Я стояла нерухомо, чекаючи, відчуваючи, як його обличчя наближається, його тепло, його запах. І ось нарешті я відчула дотик його губ. Це був поцілунок, який хотілося розтягнути на вічність. Неглибокий, дуже м'який, ніжний. Він був сповнений такої поваги, такої турботи, такої прихованої пристрасті. Він ніби смакував цей момент, кожен міліметр. Його губи були теплими і м'якими. Моя рука, що все ще була в його долоні, стиснула його пальці міцніше. Інша його рука опустилася мені на талію, обережно, ніби питаючи дозволу, і притягнула ближче. Відчула контури його тіла, його м'язи під одягом. Це було так правильно, бути так близько до нього. Заплющила очі, повністю занурюючись у відчуття. Запах його парфуму, запах осені, тепло його тіла, м'якість його губ, відчуття його рук на мені. Весь світ зник, залишилася тільки ця інтимність, ця близькість, цей поцілунок у тихому провулку нічного міста. Це був поцілунок, який казав «Ти моя, і я твій». Без слів.
Тільки через відчуття. Коли поцілунок закінчився, ми ще якусь мить стояли, торкаючись чолами. Відчувала його дихання на своєму обличчі. Моє теж було прискорене. Відкрила очі. Він дивився на мене з такою глибиною і ніжністю, що аж дух перехопило. На його обличчі була усмішка, яка сяяла яскравіше за всі ліхтарі міста. «Ну що, красуне?» – прошепотів він. Я, я там», – відповіла я, маючи на увазі, що повністю присутня в моменті, всією собою. Він легко поцілував мене в ніс. «Я знаю». І ми пішли далі, тримаючись за руки, вже не відпускаючи. Ішли старими вуличками, говорили тихо, сміялися, і це відчуття зв'язку, яке народилося в тому провулку під аркою, воно було таким міцним, таким справжнім. Ця чуттєвість, що не кричить, а шепоче, вона найцінніша. Вона в поглядах, в дотиках, в здатності відчувати іншого на якомусь глибинному рівні. Це і є кохання, мабуть. Не картинка з журналу, а реальні, живі, глибокі відчуття. Ось така історія. Спогад про вечір, який допоміг мені згадати, що я не тільки функція на роботі, а жива жінка, яка вміє відчувати, бажати і бути бажаною, і яка знає ціну справжньої близькості. Сподіваюся, цей розширений спогад був для вас приємним, щось у ньому відгукнулося. Дозвольте собі розслабитися зараз, відпустити всі думки дня. Нехай ця ніч буде спокійною і принесе вам лише добрі сни.